Україна за десять років по рівню В В П може наздогнати і перегнати Росію. Як ви бачите агропереробку в цьому контексті? Який відсоток віддачі для економіки саме агропереробка може дати Україні?
Економічний ефект, який буде вихлоп для держави. Робили дослідження, якщо ми навіть там двадцять відсотків нашої агросировини врожаю будемо переробляти, наскільки буде економічний ефект для нашої країни. Ну, конкретно по показникам В В П там і так далі. Тому, якщо ми навіть двадцять відсотків від експортованого врожаю, ми будемо не сто відсотків, не п'ятдесят, а двадцять відсотків. Це плюс три відсотки В В П кожен рік.
три відсотки В В П кожен рік.
Плюс три відсотки, да, це ми робили с-, дуже потужну аналітичну роботу, яка підтверджена, ну, дослідженням. Це, якщо не помиляюся, там в районі тридцяти тисяч робочих місць, це сорок мільярдів доларів додаткової валютної виручки, ну і відповідно там два мільярда доларів, в доларах скажу, да, надходження податкових до бюджету. Навіть якщо там десь буде там не співпадати, тобто це кратний рост тільки за рахунок агросектору. Тому я вважаю, як і економіст, да, як людина, яка десь в міністерські напрямки залучена по цій тематиці, я вважаю, що сьогодні у нас саме агросектор може стати локомотивом економіки навіть в воєнний час, але ми повинні йти в додану вартість.